Перша половина весни у нас спекотна була, наприкінці березня, у квітні температура в Україні сягала плюс 28 градусів. Ну яка це весна, скажете ви? Це вже таке повноцінне літо. Завідувачка відділу прикладної метеорології Гідрометеорологічного інституту ДСНС Віра Балабух каже, що якщо подібна синоптична ситуація повториться влітку, температура може перевищити 40 градусів. Зима у Києві стала третьою в рейтингу найтепліших за останні 40 років. А Європейська кліматична служба Копернікус повідомила, що лютий був найтеплішим останнім місяцем зими, який коли-небудь взагалі у світі реєстрували. Всесвітня метеорологічна організація у своєму звіті оголосила червоний рівень небезпеки через глобальне потепління. Як на нас відбивається, на нашій країні глобальне потепління і що нам із цього, як ми під це пристосовуємося чи не пристосовуємося? Ми зараз з Вікторією Кирєєвою, це заступниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, говоритимемо. Пані Вікторія, вітаю, дякую, що долучилися. А ми вас не чуємо. Давайте ми ще раз звук перевіримо. Друзі. Пані Вікторія, є в нас зв'язок? Так, зараз ми ще раз зв'яжемося, тому що щось зі звуком. Бачите, бачимо, а не чуємо. Чому, знаєте, от запитуєте ви, чи сіли б я за трак водійкою? Та сіла б я. Або тролейбус на крайній випадок мені пропонують. Ні, ну тролейбус це таке, а от на траку, на якійсь вантажівці було би цікаво. Так, є у нас зв'язочок?
Доброго дня.
О, ми вас чуємо. Доброго дня. Пані Вікторія, от здавалося би, багато наших глядачів зараз кажуть, в нас війна, до чого там глобальне потепління? Ми від нього там найближчим часом не помремо, бо нас обстрілюють. Але ми всі на собі відчуваємо це глобальне потепління, і ми розуміємо, що, зокрема, відбивається воно на наших аграріях, на нашій економіці, враховуючи, що зараз їм треба пристосовуватися не лише під те, що частина площ посівних заміновані, окуповані, відбуваються обстріли, а й під те, що деякі культури або потребують більших витрат на вирощування, або взагалі в певних умовах уже недоцільно вирощувати. Як в нас от з точки зору держави, як у нас іде аналіз от того, як впливає на нашу економіку глобальне потепління? Чи знову ж таки нам може поки що трішки не до цього?
Ні, це питання не тільки в світовому порядку денному, одне із перших, це і в Україні одне з перших питань, тому що ми вже сьогодні бачимо, як змінюються на наші погодні умови. І більше хочу сказати, вже 11 місяців світова спільнота фіксує найвищі температури. І 2024 рік може побити всі рекорди і стати найспекотнішим роком в історії. І в першу чергу ми бачимо це вже на території України, тому що в нас Буває, що взимку ми вже не бачимо мінусових температур, таких як були раніше, а квітень настав майже як літневим місяцем. І тому на сьогодні, якщо ми не будемо боротися, навіть з нашою країною, з глобальним потеплінням, ми можемо втратити до 2100 року біля 1 мільйона гектарів нашого суходолу, саме суходолу України. Це за площею як Чернівецька область. Ми будемо зустрічати з вами нові стихійні лиха, такі як урагани, такі як повені. Ми вже й зараз бачимо екстремальні дощі, які бувають в певних регіонах, а в деяких регіонах навпаки вони будуть відсутні. І тому зараз наша держава має два питання щодо зміни клімату. Це викиди парникових газів внаслідок війни, тому що на сьогодні в зв'язку з військовою агресією додатково потрапило майже 180 мільйонів тонн парникових газів. І також ми розуміємо, що сьогодні наша держава відчуває військову декарбонізацію, тому що агресор знищує наші енергетичні ресурси, нашу промисловість. Тому для цього уряд спільно з Міндовкілля, з іншими міністерствами вже розробило стратегію кліматичної політики до 2035 року. Ми вибудовуємо чітко наш план руху. Також найближчим часом до Верховної Ради буде поданий рамковий закон про кліматичну політику. І ми рухаємося і розуміємо, що в першу чергу ця робота повинна бути не тільки на державному рівні, а також на регіональному. І зараз навіть за підтримки Європейського Союзу вже розробляються стратегії з адаптації таких областей, як Івано-Франківська, Львівська, Миколаївська. Особливо нам цікава Миколаївська, тому що це прифронтова зона і зона, яка відчувала на собі саме агресію не тільки військову, а також і техногенну після підриву Каховської ГЕС. Тому робота йде, і це одне із пріоритетних питань саме нашої роботи.
Пані Вікторія, а можна от детальніше про ці області, які ви назвали, що саме от на практиці хочуть зробити, вивчити і так далі? Там Франківщина і Миколаївщина, давайте, що буде там?
Там в першу чергу проводиться аналіз, там проводиться моделювання, як буде саме розвиватися кліматична ситуація в цих областях, і проводяться підрахунки. І скільки коштів потрібно залучити для того, щоб регіон міг адаптуватися до змін клімату. Якщо ми беремо на прикладі Миколаївську область, ми розуміємо, що аграрії втратили велику кількість води, вони втратили велику кількість територій, які раніше були родючі, які не виникало питання щодо їх опустелювання, і це все в цих стратегіях саме враховується. І ми надіємося, що такі стратегії найближчим часом ми будемо розробляти для кожного нашого регіону. Тому що після війни, після закінчення війни ми повинні відбудовувати нашу країну з зеленими тенденціями і не повторювати помилки, які були зроблені вже раніше.
Виділяються кошти на те, щоб вони, скажімо так, пристосовувалися до змін клімату. Це мається на увазі і вивчення саме, і якісь рекомендації, чи мається на увазі, що, можливо, там будуть програми для фермерів, і якщо там на Миколаївщині це буде все добре, застосують до Херсонщини, до Одещини, щодо того, щоб вони, можливо, змінювали якісь культури, які вони вирощують.
На сьогодні це в першу чергу виділяються кошти на вивчення за підтримки Європейського Союзу. Далі будуть розроблені рекомендації, і також відповідно до стратегії кліматичної політики кожна галузь і галузь саме агропромислового комплексу буде розробляти ще додаткову свою стратегію, там де ми будемо вже розуміти чіткі заходи і яку саме державну чи міжнародну підтримку ми повинні надати нашим аграріям.
Так. І, пані Вікторія, раз ми вже згадали і про кліматичні зміни, так з вами говоримо, і розуміємо, що зараз ми, скажімо так, починаємо жити в графіках відключень електроенергії, зменшення впливів. Я зараз до зеленої енергетики так рухаюся потрохи, тому що ми буквально вчора розмовляли також з представниками влади щодо того, щоб дотувати, можливо, людей, які встановлюють в себе сонячні панелі і от переходять на зелену енергетику. Знову ж таки, чи співпрацює ваше відомство з Мінекономіки, можливо, також навіть не з міжнародними якимись організаціями, а конкретними країнами, які зацікавлені у тому, аби от реалізовувати якісь от проекти з зеленої енергетики, які водночас і зменшать в нас впливи на довкілля і будуть більш екологічними?
Так, ми в цьому напрямку співпрацюємо не тільки з Міністерством економіки, а також з Міністерством енергетики. І на сьогодні в нас вже є розроблений план з енергетики та клімату, який найближчим часом в Берліні буде презентований на конференції Ukrainian відновлення України. Але щодо того, чи ми підтримуємо, чи ми ведемо, шукаємо фінансування, вже на сьогодні урядом підписано меморандум з такими країнами, як Швейцарія та Японія, щодо залучення саме фінансування в заходи щодо зменшення викидів саме парникових газів, щодо впровадження альтернативних джерел енергії. І найближчим часом вже з Швейцарією будуть визначені проекти, і ми запрошуємо і бізнес, і запрошуємо громади долучатися до цього питання. Ми восени відкрили кліматичний офіс, це саме офіс, який буде мати реєстр проєктів і буде саме співпрацювати з регіонами і надавати всю інформацію. Тому процес іде, і також додатково Європейський Союз відкриває програми, відкриває певні гранти на такі заходи, і якраз ми з урядом співпрацюємо в цьому напрямку і допомагаємо впроваджувати саме альтернативні джерела енергії. Тому що ми розуміємо, що сьогодні наша енергетика вже втратила велику частину, і нам потрібно забезпечувати енергетику, яка буде відповідати вже новим тенденціям, саме кліматичним тенденціям.
Чи є, можливо, якийсь проект, програма напрацьовується, розглядається в якості як альтернативної енергетики і в тому числі очищення території України саме сміттєспалювання? Тому що ми знаємо, яка це величезна проблема на прифронтових територіях, де, ну, умовно не буде сміттєвоз їздити і забирати сміття. Це надзвичайно складно і практично нереально, але все рівно там накопичується багато сміття. Відповідно, якийсь період нам доведеться це все кудись вести, і не хочеться, щоб це просто зростали лише полігони.
На сьогодні вже міністерством розроблено карту інвестиційних проєктів саме по нашим регіонам, і ми вже співпрацюємо з 5 областями, які заключили меморандуми і готові залучати саме фінансування. Вже є навіть реальні кейси, такі як Київська область, де вже розробляється технічне завдання для будівництва саме 2 сміттєпереробних заводів. Всі ці впровадження відповідають європейським стандартам, вони йдуть на реформування саме сміттєвої галузі, і тому ми при можливості при перемовинах з іншими країнами показуємо наші кейси і залучаємо саме інвестиції. І якраз на конференції, яка буде відбуватися в Берліні, це буде теж додаткова презентація і додаткові можливості для залучення наших фінансів. Області з нами співпрацюють, і це, знаєте, така єдина робота для того, щоб ми на сьогодні вже могли побороти стихійні звалища, щоб ми могли побороти ту кількість відходів, яка накопичувалася за роки незалежності України, насправді.
Дякую, пані Вікторії. Насправді радує те, що ми думаємо і про глобальне потепління, про клімат, і про те, знову ж таки, як пристосовуватися під нові реалії і з точки зору от зміни клімату. Дякую вам, Вікторія Кирєєва, заступниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України.